Тоді приступили до нього учні Йоанна і кажуть: «Чому ми, фарисеї, постимо багато, а твої учні не постять?» Ісус відповів їм: «Чи ж личить весільним гостям сумувати, поки молодий з ними? Надійдуть дні, коли від них заберуть молодого, і тоді будуть постити. Ніхто не пришиває латки з нової тканини до старої одежі, бо латка в одежині збіжиться, і діра стане гірша. І не вливають вина нового в старі бурдюки, а то бурдюки розтріснуться, і вино розіллється, та й бурдюки пропадуть, а вливають вино молоде в нові бурдюки, тож одне і друге збережеться». Євангеліє від Матея.
Коротеньке сьогоднішнє Євангеліє, але говорить нам про дуже важливу, про дуже важливу річ. Звичайно, ми розуміємо ці слова і це Євангеліє в, в такому ключі, що поки Христос був з учнями, вони святкували. І Він, власне, відповідаючи фарисеям, Він каже, не потрібно їм постити, тому що я є з ними. Але мене не буде колись, і тоді вони будуть постити. Це не є точна інтерпретація даного тексту. Надійдуть дні, каже Христос, коли від них візьмуть молодого, і тоді вони будуть постити. Ніхто не пришиває е, латки з нової тканини до старої одежі, каже Христос. Як, як примінити ці слова до нашого сьогоднішнього дня? Коли з нами є Христос, нам не потрібно постити. Коли з нами перебуває Христос у своїй освячуючій ласці, наприклад, коли ми висповідалися, коли ми очищені від гріха, коли ми приймаємо святі тайни, коли ми, коли ми живемо життям християнським, нам не потрібно постити. Ми можемо радіти, тому що з нами Бог. Тому великі свята, коли ми готуємося до яких, коли ми спеціально до них приготовляємося молитовно, коли ми приготовляємося святою тайною сповіді, приготовляємося святою тайною Євхаристії, і в ці дні ми прославляємо Бога, називаючи себе святими. В ці дні нам не потрібно постити. Святим піст не потрібен, тому що вони без гріха. Коли Христос е, говорить ці слова, Він говорить не лише до тих фарисеїв, які тоді до Нього зверталися. Він звертає ті слова до кожного з нас. Давайте ми з вами запитаємо себе, чи нам потрібно постити?
Якщо ми відчуваємо, що на нас є сила якогось гріха, якщо ми відчуваємо, що ми от зараз, в цю мить, сьогоднішнього дня, ми не є святими, так, нам потрібно постити. Що це значить? Нам потрібно уникати гріха. Нам потрібно молитися і каятися за свій гріх. Сьогоднішнє це коротеньке Євангеліє, воно є запрошенням кожного з нас, для кожного з нас прийти до сповіді, щоби знову зізнатися з Христом, і тоді нам постити не треба буде. В чому заключається істинний піст? Ми з вами розуміємо слово піст, коли ми не їмо м'яса, коли ми не їмо жирної їжі, коли ми не їмо молочних продуктів, коли ми утримуємося від якихось певних речей. А давайте подумаємо собі, що все християнське життя насправді є постом. Воно є постом чому? Тому що Христос в першу чергу нас закликає утримуватися від гріха. І це є істинний зміст посту. Давайте сьогоднішній день попостимо. Утримаємося від гріха. Не будемо обмовляти, не будемо казати неправди, не будемо зловживати нашими посадами, нашими, нашою владою, яку ми маємо. Не будемо чинити ніякого гріха. В цьому піст заключається. І саме такий піст з'єднає нас з Христом. І тоді каже Христос, поки я є з ними, поки Христос є з нами, нам немає чого сумувати, нам немає чого постити, нам немає чого бідувати, плакати, тому що з нами Бог, розумійте, народи. Співаємо ми у великі свята нашого церковного року. Давайте проведемо сьогоднішній день у пості від гріха, для того, щоб ми могли прожити цей день з Христом в радості, в радості Його спасіння.